Коротше, я знаю, що це трохи странна упаковка, тому що зараз, ну, якби не зима. Але я, коротше, зараз роблю розпаковку, тому що я собі складала, коли мені дарували, не розпаковувала, і воно сталося з етикеткою. Ось. Дещо мені подарували, дещо я собі купляла, але не розпаковувала. І перше це мені подарували, коли я здавала екзамен в музичній школі. Вчителька нам постійно робить якісь подарунки на батьківських зборах. І вона нам подарувала всім ось такий набір з канцелярії. Ось тут дуже упаковочка прикольна, отак от держиш. Дуже прикольно. І самий наборчик. Далі. Ось це дуже-дуже гарний блокнотик. Ось такий ось тоненький. Просто такий блокнотик можна малювати. І дуже він гарний, тому що він з пандою. Я б собі такий би купила, аби побачила його. Далі, це ось така стирачка. Вона в віді, ну, така вона з пандочкою, але якщо що, якщо просто її відкрити, то вона просто біла. Далі йде ось така підстругачка. Я не знаю, в формі чого. Вибачаюся за крики, це Варвара. Ось. Це така прикольна підстругачка, теж зелена. Далі йдуть два. Далі ось такі два олівчики. Нових, їх треба підстругувати. Вони теж, вони однакові, просто з пандою такі. І далі ось така лінійка. Теж з пандами. Такий наборчик підійшов би і для моєї сестри, тому що вона дуже любить панд. Це ми відкладаємо. Слідуюче, це мені подарувала мама, коли приїхала. Далі, це ось така кукла, мені її мама подарувала, коли повернулася з Черкас. Ось така дуже прикольна. В неї волосся пишне. Ось. І в неї карі очі. Далі, у мене тут взагалі не сильно багато речей, які я відкладала, ну, трохи є. Але саме перше, що я клала в оцей наборчик, то це ось такі карточки. У мене були ще такі з Майнкрафтом, я купила дві пачки, одну я залишила. І ось вона. Зараз будемо відкривати. Далі, це ось я розпакувала ці карточки, всі. З ними можна гуляти камінь, ножниці, папір.
Ось тут є різні. Колодязя немає, просто камінь, ножниці. І на них зображені різні картинки. Далі, це я купляла у нас в магазині по 9 гривень нічне тату з цукеркою. Теж будемо зараз розпаковувати. Ось татушка. Ну, я таке, звісно, не сильно хочу на своє тіло прикріпляти, тому я її прикріплю, не знаю куди. Може, в блокнот, якщо можна таке робити. Скоріш всього, ні, не знаю. Я не знаю, куди мені чіпляти. Ось інструкція. Тут треба змочувати. Ось. Треба змочувати і клеїти на руку. Але такий візерунок. Ну і далі це ось така сипуча штука. Тобто вона шипить, коли її їси. Ось, і коштував він 9 гривень. Але тут татушки постійно однакові. Ось такі попадаються. Катя теж собі таку купляла, в неї попалася точно така сама. Вона, оці края зелені світяться по бокам. Не знаю, куди її буду клеїти. Ну і остання річ — це ось такий дуже гарний слайм. Він був по 16 гривень у нас в магазині. Його зразу розкупили всі. Ось. Фіолетовий з Мелоні, а у Каті була Куромі блакитний, який показував їй фак. Він такий м'який, прям сильно м'який, прям дуже-дуже сильно м'який. А пахне, ну, як якісь таблетки, не сильно смачні. І пукає. Дуже прикольний, фіолетовий. І баночка залишиться після нього. Ну і ось так от така розпаковочка вийшла.